Просто на тлі розмов про ймовірну зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна Кремль запускає ядерну ракету в бік Сполучених Штатів. Вона вдарить по полігону просто біля Америки. Насправді, навіщо ці ядерні випробування потрібні нині, чого очікувати найближчим часом після зустрічі, ймовірної зустрічі Трампа та Путіна, та що врешті з томагавками? Про це і не тільки говоримо з військовим оглядачем Василь Пехньо сьогодні з нами. Пане Василю, я вас вітаю.
Добрий день.
Про все це поговоримо трохи згодом. Ви помітили, останнім часом дуже багато заяв лунає від народних депутатів, від очільників військових обласних адміністрацій, від блогерів, там, лідерів думок останні прям тижні про те, що от-от вже там ледь не до кінця двадцять п'ятого року, в осяжні два місяці, буде завершення, принаймні, гарячої фази цієї війни. Так, Володимир Зеленський каже, налаштований більш позитивно, ніж дев'ять місяців тому, але абсолютно не стверджує такого. Утім, ну не знаю, там Юлія Тимошенко на свої джерела посилається, каже, от-от буде завершення. Там Віталій Кім твердить, не можу розказати хто, але мені сказали. А, розумію, ви аналізуєте ситуацію в першу чергу на лінії фронту. Там, напевно, ви скажете, що росіяни продовжують свої штурми і все без змін. Утім, чи є у вас розуміння, там, да, уявлення про те, що дійсно ми наближаємося нині до якоїсь фази, яку можна буде потім назвати призупиненням, принаймні, вбивств, ну, хоча б мирних українців, не говоримо про лінію фронту, наприклад, де, на жаль, гинуть наші військові.
Дивіться, якщо ми говоримо, я взагалі вважаю, що такі розмови є шкідливими, тим паче, коли їх е, говорять. Це, це те саме, що зараз е, Тимошенко, Кім, Гончаренко і, і так далі почнуть говорити про втрати українського війська. Е, це абсолютно стезя, яка має комунікуватися з зовсім іншими людьми, виключним переліком осіб, котрі е, мають право і мають компетенцію для того, щоб такі речі коментувати. На мою думку, це дуже шкідливо відображається на українському населенні, тому що в нас всі живуть циклами трьох тижнів від зустрічі Трампа до зустрічі Трампа, від його заяви до його розвороту від своїх заяв. Це фантастично негативно впливає нас на всі показники і підтримки Сил оборони. Я як волонтер знаю це дуже добре. Це фантастично негативно впливає і на рекрутингові кампанії, котрі активно розгортають наші підрозділи в намаганні створити професіональні навички в нинішній армії, навіть серед мобілізованих цивільних осіб, але все рівно інструментами рекрутингу намагаються залучити, саме професіоналізувати армію, долучаючи, наприклад, медійників до медійних підрозділів, там кухарів до до куховарства, технарів до технарства і до дронарства. Тобто це те, до чого призначений призвичайний рекрутинг, власне кажучи. Відповідно, виходячи з цього, всі ці показники, вони дуже сильно шкандибають, як тільки з'являються ось ці от хилитання суспільства вліво-вправо, вперед-назад. Насправді, я не ба... я особисто, наприклад, не бачу жодної підстави говорити про ймовірність наближення завершення війни, активної фази, замороження, ceasefire і тому подібне. Ну, давайте дивитися хоча б з останніх заяв. Путін поговорила з Трампом, в підсумку до чого це призвело? До того, що Росія каже: ні-ні-ні, які замороження війни? Нам потрібно спочатку домовитися по всіх пунктах, якихось там домовленостей, скажімо так, а потім тільки говорити про припинення вогню на лінії фронту. В такій конфігурації речей, ну, в мене от завжди виникає до тих, хто вірить на, на слово заяв таких політиків, тому що зараз, до речі, це дуже легкий спосіб потрапити в заголовки всіх телеграм-каналів, всіх медіа, просто ляпне щось про закінчення війни, і ти вже стаєш лідером суспільної думки, який, це при всій повазі до і голів ОВА, і там блогерів, як ви кажете, і політиків, хоч не, не всі викликають повагу, але я маю на увазі, що просто достатньо сказати щось таке екстраординарне, і ти потрапляєш уже в заголовки. Дуже простий політтехнологічний хід. Але е, насправді, от ті, хто чують ці думки і думають, що диму без вогню не буває, ну давайте ми розберемося дуже просто і фактологічно. От уявімо собі, на зараз півтора, півтори тисячі кілометрів протяжність лінії бойового зіткнення. А для того, щоб говорити про якісь речі, домовленості, що ми там встановлюємо ceasefire, ми не рухаємося на полі бою, ми робимо якісь угоди, для щоб це все грало, скажімо так, потрібно встановити кожно, на кожен кілометр, на кожні сто метрів, умовно кажучи, точку верифікувати, де розташовуються війська, і що ось в цій точці в нас пролягає точка нуля, лінія бойового зіткнення. Як це? Це треба зробити на півтори тисячні кілометровій ділянці фронту, протяжності смуги фронту. Як це можливо, скажіть, будь ласка, зробити за умов, якщо бойові дії не будуть зупинені? Ну, це, в принципі, титанічна робота, півтори тисячі кілометрів, ось так от проходити, умовно кажучи, під лінієчку. Це по-перше. По-друге, скажіть мені, навіть якщо ми встановили такі е, дані, по-перше, по-друге, точніше, а, а, а що робити за відрахунок? Хто може сказати в умовах сучасної війни ось цю методологію встановлення таких точок? Е, миротворці мають стати там ніжками, е, це мають бути точки, де сидять піхотинці, це мають бути кілзони, коли, куди дістають оператори Б П Л А з обох сторін. Що має бути? Що зараз є лінією бойового зіткнення, якщо її як такої не існує? Це означає, що має бути створена якась буферна сіра зона кілометрів на сорок, і тоді її забезпечення має займатися е, якісь війська. Які війська? Ми від когось хоч чиюсь готовність на такі війська чули, і причому, щоб це забезпечило війська на півтора тисячні кілометровій лінії фронту. Тому от коли починаєш закопуватися в ці всі фактологічні дані, то ну, в мене особисто виникає питання, як можна вірити на слово таким політикам.
Ну, дуже добре, що ваш тверезий погляд сьогодні почує як можна більша кількість людей, якщо наші глядачі поставлять достатню кількість лайків в цій бесіді. Друзі, дійсно дуже важливо зараз не зачаровуватись для того, щоб потім не розчаруватися. Втім, звісно, ваші думки щодо заяв про закінчення війни у двадцять п'ятому році залишайте в коментарях. Розумію, багато з вас чекало, що, ймовірно, передача Україні американських ракет «Томагавк» може стати певною новою сторінкою тієї самої двіжухи, яку полюбляє Путін, яка захлисне е, територію Росії в притул до російської столиці, адже пам'ятаємо заяви Володимира Зеленського про те, що кремлівським чиновникам варто шукати найближче укриття. Тут голова Генштабу НАТО твердив вже в осяжному майбутньому, це там кілька тижнів тому він казав, ми знайдемо можливість для того, щоб занурити Москву там в холод, в темряву, створити там блекаут. Ну, так чи інакше, ці заяви лунали на тлі розмов про передачу томагавків. Так, тепер Путін подзвонив Трампу, ніби має бути зустріч, там буде, не буде, це ще теж велике питання. Утім, от чи можна ставити певний хрест поки на дискусії про е, такі засоби враження і загалом за умови їхньої передачі? Ну, Трамп там взагалі каже, а як щодо того, щоб передати Україні там дві тисячі томагавків? Ну, про таку кількість ми навіть не говоримо. Утім, наскільки реально так, да, ну, яких цілей можна було б досягти за умови передачі, ну, там, сотень, наприклад, таких, таких ракет. Чи ви взагалі такий сценарій в цілому як реалістично не розглядаєте?
Я хрест на цій історії ставив ще до початку того, як цей хрест підіймався. Е, ну, тобто, я не вірю в те, що США, США готові до ескалації. Ну, дивіться, томагавки, я, очевидь, є люди, які більш фахово зможуть розказати, розповісти технологічну складову цього процесу, але це ракети, які програмуються, наскільки я знаю, за супутниковим, скажімо так, за допомогою американських супутників здійснюється їхнє точне програмування руху польоту цих ракет. Відповідно, маршруту польоту цих ракет. Відповідно, для того, щоб це робити, по-перше, треба мати свою космічну інфраструктуру або використовувати американську, але це означає, що не просто використовувати її зараз, якісь дані для ударів, а безпосередньо користуватися в маршруті наведення ракет і програмувати їх на американському, на американській інфраструктурі. Це по-перше. А по-друге, треба вміти це зробити на, з такими ракетами на американській інфраструктурі. Е, чи знаємо ми, чи чули, щоб українські фахівці до цього готувалися? Ні, не чули. Це означає, що тоді потрібно буде, аби цим програмуванням займалися американські спеціалісти та фахівці. А що це означає? Це означає вже зовсім інший рівень ескалації, коли американці не просто кажуть, що ось там є ціль, уразьте її, а тепер американці конкретно натискають кнопочку на те, щоб воно туди полетіло. Тому я, ну, відверто кажучи, ще більш скептичний е- до цього питання. Я вважаю, що нам взагалі, в принципі, а, треба було піти в більшу реалістичність переговорів зі Сполученими Штатами, наполягати на не на томагавках, хоча це не виключно такий політичний аргумент. Його можна вести як політичний аргумент, можна про це говорити, піднімати ставку, але в реальності просити не томагавків, а атакамсів. Велику кількість балістичних цих ракет, от вони справді здатні змінити певні розклади саме на передовій, на полі бою. Тому що я навіть не прихильник, от ви сказали про те, що важливо бути в певній такій реалістичності сприйняття картини. І я, наприклад, зараз в сенсі комунікації маю, ну, такі претензії, якщо так можу висловитися, до військово-політичної влади з приводу конкретних анонсів, якихось конкретних чисел щодо озброєнь, щодо будь-чого. Наприклад, коли президент каже двадцять п'ять патріотів, ми говоримо, люди не розуміють, що це в перспективі тривалого передачі, тривалої передачі цих, цих комплексів, якщо воно взагалі відбудеться. Люди чекають результату вже сьогодні, коли міністр оборони комунікує про двадцять мільйонів еф пі ві дронів та інших дронів, які можуть бути виготовлені наступного року, люди ж будуть ставити ці запитання. Це буде питання розчарування. тридцять, як там, тисяч далекобійних дронів, три тисячі ракет, які обіцялися на цей рік. Я просто вважаю, що це недоречно, ось такі речі говорити. Тобто формувати, робити менеджмент очікувань, а тим паче ще прив'язуючись до конкретних цифр, він просто будує великі, велике поле для спекуляцій противників нинішньої влади. А, а від того, що страждає вона, страждає і вся країна, зрештою, від такої критики. І це, в принципі, знаєте, як в казанок, який вариться, підкидає додаткових аргументів для людей, і які хочуть зайнятися деструктивом, і які навіть конструктивом хочуть зайнятися, але, але загалом це все перетворюється у таку, ну, аргументовану словесну вакханалію, яка нам, нас не, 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 не посилює, скажімо так. Тому я би критикував владу за те, що вона е, робить ось такі анонси, е, фактологічні анонси, причому прив'язуючись до конкретних е, кількостей, чого б то, е, чого б то не було. Відповідно, точно так само я би не робив би заяв, коли робив президент це око за око, що от, мовляв, тільки нас почнуть вирубати нашу енергетику, ми теж будемо відповідати симетрично по території Росії. Це обіцянка, яка не те, що вона не, не здійсненна, вона насправді здійсненна, напевно, але з точки зору наших ресурсів, якими ми володіємо, у нас немає потреби цього робити. Ну, тобто треба розумно розраховувати ті наші спроможності та можливості і тоді завдавати удари по території Росії, по тому, що болить, по тому, що боляче. Я би волів радше не по енергетичній інфраструктурі противника бачити удари, мається на увазі в Пітері чи Підмосков'ї, чи в Москві самі. Я би волів бачити удари по прифронтових, прикордонних дев'яти аеродромах тактичної авіації, з яких літають кляті сушки з клятими кабами, які зараз роблять фантастично великі проблеми на фронті. Для цього якраз таки я би робив більш реалістичний запит до американців. Ну, це знову ж таки, я би, я би, я би, ну, я не в переговорній групі, але мені е- в реалістичності сприйняття мені би легше було би так думати, як громадянину України, якби зі мною так комунікували. Робив би запит на балістичні атакамси, які точно росіяни не перехоплять, які, вочевидь, напевно, є не такою ескалаційною зброєю, які вже передавалися до нас від Сполучених Штатів. І от отримання саме атакамсів, атакамсів, завдання ними ударів по прикордонню та прифронтів'ю Російської Федерації по цих аеродромах тактичної авіації, це принесло би реальні зрушення на фронті. Так само, як реальні зрушення на фронті принесе от вчорашня атака по Брянському хімзаводу, про що повідомляв Мадяр, командувач сил безпілотних систем. Тобто Мені здається, треба більш реалістичні е, брати в запитах очікування і їх е, реалізовувати, тому що нам є про що поговорити. Та, томагавки зараз можна розмріятися про багато що, куди вони будуть бороздіть простори океана і там чи що іще. Е, хотілося б, щоб вони були, звісно, хотілося б, щоб вони рознесли насамперед, якщо вже так от повністю вдаватися в фантазію, що якщо вони нас будуть е, з тією дальністю, з тим програмуванням, хотілося, щоб вони точно знищили, ну, напевно, щонайменше два підприємства. Це в Алабузі виробництво шахедів і завод «Купол» в Іжевську, так само, який дотичний до виробництва російських Б П Л А. А, ну і ще, напевно, я би виділив до цього ще одне підприємство з російської оборони, оборонки, це «Алмаз Антей», яке розташоване в Москві. Це концерн, який об'єднує, скажімо так, виробництво зенітно-ракетних і радіолокаційних обладнань для Російської Федерації.
Друзі, розумію, що ви, напевно, по ночах бачите так само палаючі деякі будівлі на території Російської Федерації. Утім, дійсно, нині в першу чергу треба думати, як полегшити життя нашим військовим. І та сама авіація в прифронтовій зоні, в російських регіонах, які межують з лінією фронту, дійсно створює дуже багато проблем. Насправді продовжується тиск окупантів, про це всі мої співрозмовники твердять. Найгарячіші напрямки, друзі, ви знаєте. The Economist, щоправда, рахує, що такими темпами просування Росії знадобиться ще сто вісім років для того, щоб захопити всю Україну. Путін відкидає замороження, умовно, і зупинку бойових дій просто зараз, як цього вимагає Трамп. Тож на що сподівається? От, пане Василю, чи ви бачите ви реальні можливості для росіян якимось чином, ну, змінити, так би мовити, правила гри, якимось чином посилити свій наступ, чи дійсно от такі, ну, те, що ми нині спостерігаємо, так, і те, що економіст рахує, що сто вісім років ще знадобиться, це і є, умовно, той сценарій, за яким, якщо не буде якогось геймченджеру з боку там Сполучених Штатів, так і буде тривати ще, ну, щонайменше, да, це перетече в двадцять шостий рік.
Це перетече в двадцять шосте гарантовано, я думаю. А до лінійного підрахунку про сто вісім років, ну, я не прихильник таких, такої теорії, відверто кажучи, тому що це так не працює. А тут же зараз іде гра на виснаження, вона вже давно розпочалася, і триває гра на виснаження. У мене складається особисте враження, що, дивіться так, війна може закінчитися в трьох випадках. Коли обидві сторони досягнуть такого рівня виснаження, що вже обидві зрозуміють, що далі тягнути не можуть, або коли котрась із зі сторін досягне виснаження, і вона тоді змушена буде капітулювати. Це буде капітуляція Росії або України. Тобто три варіанти е, можуть бути в таких випадках. Е, тому е, зараз може йти сценарій до загального виснаження обох сторін. Росіяни нас намагаються виснажити і енергетичними ударами, і в нас, відверто кажучи, і морально-психологічна стійкість похитнулася з точки зору у нас не відсутності достатньої кількості піхотинців на передовій і е, проблем з мобілізацією, відверто кажучи, та й те явище С С Ч у нас доволі таки гостре. Тому росіяни намагаються тиснути на саме на це. Ми зі свого боку намагаємося тиснути на їхню економіку, щоб привести до критичної ситуації, як це було свого часу в Першій світовій війні, що просто ну нема чим годувати солдатів, нема як їх посилати, щоб зробити так, щоб вони розвернулися. Ось такий розрахунок. Тобто росіяни розраховують, що в нас прорветься, а в нас, ну, насправді на фронті все не ідеально, і воно ніколи не було ідеальним. Це об'єктивно кажучи, в тому числі з розрахунку на те, що в нас якби були обіцянки щодо і демобілізації, або радше ротації, але цей шлях не рухається, він дуже повільно розвивається. Були анонси щодо строкових контрактів, що вони можуть бути створені для новомобілізованих, старомобілізованих людей. Цей процес теж він в підвішеному стані перебуває через той же дипломатичний процес, бо всі розраховують, що через два-три тижні вже от щось Трамп вигадає. В цьому ж сенсі про, прогальмовує те, що називається наш план на війну, тому що ми не пропрацьовуємо в достатній якості, скажімо так, рішення на майбутнє щодо технологічного розвитку тих чи інших озброєнь. От, наприклад, знову ж таки кажучи про двадцять мільйонів дронів, які можуть бути виготовлені наступного року. Та чи можуть вони бути виготовлені? Безсумнівно. Ну, безсумнівно, двадцять мільйонів дронів наша е, сектор військово-промислового комплексу здатен зробити. Питання ж не в кількості, питання ще й у якості е, того, чи ці дрони будуть суча... пристосовані, прилаштованими до сучасної війни, чи це буде те, що е, там відповідає стандартам війни двадцять четвертого, умовно кажучи, року, або, ну, або в принципі вже не буде літати в двадцять шостому році, навіть якщо це буде там не дуже застарілі якісь технології. Е, тобто в нас немає цього плану розвитку, у нас немає плану розуміння, як ми збираємося щось робити, щось досягати. І це велика насправді проблема, яка в тому числі впирається. І ось це політичне заколисування, очікування чогось, чогось від Сполучених Штатів. Добре, що у нас є люди, які працюють системно над розробками інновацій в тих же Збройних силах. Я знаю замголовкома Лебеденко Андрій Валерійович, який над інноваціями його центри працюють, очолювані ним структури працюють дуже якісно. Але у нас дуже багато чому є просідання. Врешті вже хочеться побачити і доступ до експорту зброї, для того, щоб наше виробництво змогли, виробники зуміли краще більше заробляти і вкладати в розвиток та е, інновації своєї зброї. Хотілося б бачити інвестування в конкретно дієву зброю, яка має працювати на фронті, а не цілий зоопарк різних дронів і франкенштейни різних технологій, і розпорошування ресурсів на усе, і в підсумку не те, щоб нічого, але ну не дуже дієво. Хочеться, Хочеться бачити е, розуміння, як ми там збираємося, наприклад, повертати території чи дипломатично якимись іншими методами працювати. Інформаційні політики хочеться е, стрункості. Е, Є зараз, я знаю, там, що відбувається дуже багато гарних і якісних, в тому числі, е, реформ. Наприклад, нарешті вже рік, як скоро буде рік у листопаді, як повернулися обличчям до військових, особливо на рівні командирів бригад, влада і, наприклад, відкрила механізми децентралізації закупівель. І цей процес свого часу очолюваний замкерівника Офісу президента Павлом Палісою, який з бойової бригади перейшов до на службу в Офіс президента. Вони відкрили ці можливості, і от вони зараз розвиваються. Продовженням цієї теми є зараз децентралізації закупівелі до Chain Defense, такий собі маркетплейс, розетка для е, наших бійців, які можуть там замовляти дрони. Ну, тобто, ось це от покращення швидкості доступу і появи технологій на фронті – це те, що може нам покращити е, загалом нашу стійкість в боротьбі проти російських окупантів. Але воно, воно далеке від ідеалу, хоча і правильні речі багато чому робляться.
Про наші спроможності, зокрема щодо ударів по території Росії, про наші нові розробки будемо говорити наступного разу. Ваші запитання залишайте, будемо ставити їх Василю вже в наступних ефірах. Василь Пехньо сьогодні був з нами, за що вам дуже дякую. Друзі, зараз реально дуже важливо не зачаровуватися для того, щоб потім не розчаруватися. Давайте підтримувати головну нашу гарантію безпеки, а саме сили оборони. Кожен з вас знає, як це зробити. Зробіть це просто зараз. Так само, як і поставте лайки цій бесіді. Київська школа державного управління працює для вас тут ледь не щодня. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Побачимось.